Аби помитись у цьому будинку, потрібно гріти воду. Гарячої тут немає. Скільки б люди не звертались до чиновників, проблему ніяк не вирішать. Місцеві мешканці звернулись до народного контролю.
Рік я навіть дзвонив, ви сказали, якщо якісь.
Пан Олександр обурюється, за гарячу воду платить, а її немає.
Ну не покупатись, не побритися, ну невдобство. Живемо в 21 віці, і що то таке? Зараз відключили вже днів 6-7.
Нема гарячої води, та й все. А ви бачите, що не підголений, то тут не було води, та й не підголився.
Миєш посуду, грій на газі воду. Грієш раз, полоскнути треба, помити треба, і самому треба помити. Ще
Тут гарячий кран відкритий, але води немає. В холодному є, то холодно. А з гарячого крана вода не тече.
У Львівтеплоенерго пояснюють, відключили гарячу воду за борг. Тільки от кошти винні не мешканці, а міська влада.
Чи вона не погашається.
Мерія Винник запевняє, проблема з'явилася через банківську тяганину.
Що в них є заборгованість 375 тисяч. От, перед тим вони надавали гарантії про те, що заборгованість буде погашена, натомість з їхньої сторони домовленості були не виконані, тому гарячу воду припинили подавати. Якщо ж вони звернуться, пояснять, в чому ситуація, в який спосіб вони будуть погашати дану заборгованість, то тоді можна буде говорити про якийсь консенсус і про відновлення гарячої води.
Ми знаємо ту проблему, ми її вивчали, знаємо, і були в підприємстві теплових мереж. Вони в курсі справи, вони дуже знають, де ті гроші є. І вони знають, що ті гроші є у банку, і не знають, що банк ліквідовується, і вони записані в черзі, коли ті гроші будуть віддаватися.
Людей забули, їх лишили сам на сам зі своєю проблемою. Спеціалісти виконавчого комітету Винниківської міської ради мають підготувати проект рішення щодо змін до бюджету. Депутатський корпус, в свою чергу, має виділити кошти на погашення даної заборгованості, після чого буде відновлено водопостачання гарячої води. Ми будемо стежити за перебігом справи, щоб довести її до кінця, щоб люди отримали гарячу воду.
Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.